Усім великий привіт з Юску. Давайте подивимося, які знижечки. Знижки продовжуються. Бачу, просто такі ціни досить-досить вже знижені на мебель, на текстиль і, можливо, є новинки. А на новорічні товари знижки від 20 до 60% на всі новорічні товари, кількість обмежена, окрім товарів з позначкою «Завжди низька ціна». Пропозиція дійсна до 7.01.26 році. Бачу все з червоними цінничками. Знижечка, свічничок зараз 115 гривень. Ось так, до 7 числа першого місяця 26 року будуть знижки, так що можете собі придивлятися. Так, а що це? Гірлянда і теж майже 50% знижки. 250 гривень. Ось така. Жаль, що вона закрита, неможливо її побачити. По 250 гривень можна придбати гірлянди. На зірки теж ціну знижено. Ось такі новорічні зірки є. З картону зроблені. Ціна була 200 гривень і зараз 150. Ще такі гірлянди. Ось ці мені сподобалися. Вони теж як з паперу. 250 гривень. І я вам скажу, що ціна була досить висока, 549 гривень. Милий придверний новорічний килимочок 135 гривень. Ціна була 225 гривень. Сніговичком, ялинкою. Має таку основу хорошу, цупку, щоб не совгалося. Принти були з такою хорошою знижкою і вернулося все по повних цінах. Тепер я думаю, а чого ж я їх профукала, оці знижки? Хто пам'ятає і на оцей принт, я ходила кругами, він навіть був 300 гривень, 350 гривень був цей принт. Оцей точно був, бо я ще думала, може мені його купити, а зараз знов 1000 гривень. Поки я думала за 350, що прийду пізніше, то вже все, він 1000 гривень коштує назад. Повернули ціни на принти. Буду чекати і вже не буду так вагатися. Думати, буде знижка, буду брати. 600 гривень. Ця корзина, короб, ціна була 750 гривень. Так, ось з принтами я якби реально хотіла купити, але думала ще. А скажу, чому думала, бо рук не було. <laughs> Тобто я думала, я піду куплю продукти, потім повернуся, заберу, потім вже з продуктами я йшла і вже думала, так, куди я його візьму, треба брати таксі, візьму другий раз. От така була історія, не те, щоб я там думала, що дорого, мені ціна абсолютно підходила, але я тянула гуму, як то кажуть.
Тарілочки теж добре розібрали. Оці мені подобаються мисочки, манюні такі, в Прованс квіти, симпатичненькі, 55 гривень. Отакі тарілки довгі, 225 гривень. Так, ціну знижують, потім піднімають назад. 150 гривень ось ця миска. Поки така ціна теж, напевно, назад її піднімуть. Ціну непогано. В такому інжирному градієнті. А ці кухлі без знижки, завжди низька ціна, але це буває, вони просто переставлять, бо тут теж так було. І поставили знижечку. Так, 375 гривень. Ось такі непогані короби. А в Сінсеї пару днів назад мені потрібно було таке щось схоже. Ну, я інші трішки купила, але купила зі знижкою 75 гривень. Чорний, я вже не вагалася. <laughs> Непоганий такий стильненький, за 70 гривень я забрала. Щоб ставити якісь там креми собі, парфуми, знаєте, перенести, зберігати такі короби. Ну, ці теж, от, але вони офісні вважаються, 125 гривень. Непогані вони. Я їх не брала, але ціна хороша. Такий суто, суто офісний, якби, формат. Але можна використати і як не для офісу, чому і чорний, лаконічний. Є ще в сірому кольорі. В сірому більші. Ну, є 125 і 135 гривень. А оці такі нижчі 125, а оці високі 135 гривень. Ну, нормальна ціна, нормальна. На серветочки бавовна льон знижена ціна. Це добре, це натуральні ось такі серветки. Як ранер. Але як ранер, то написано, що ранер. А вони такі довгі. Ну, написано, що це серветка. А розмір 40 на 40, щось не то. Щось не то. А так взагалі, ну, такі 150 гривень, 100% бавовна за дві штуки. Це просто серветочки. Отакі 40 на 40. Там зовсім інший чомусь лежить. Отакі мають бути такого формату 150 гривень. На меблі теж знижки, на стільчики особливо 1650 ось такий стільчик. Так, оббитий тканиною. Хороші знижки 1700, стіл коштує 4,5 тисячі. От я стою перед ним. А ось ці стільчики, зараз знижка 1750 гривень. Ну, я щось так ніби його і не бачила, він навіть не був у моїх показах. Ось цей, власне, стільчик стола. Ніби воно має вигляд як новинки. Чудова пропозиція. Це для компанії. Для бізнесу тут ще будуть суттєвіші знижки. Якщо ви відкриваєте якесь кафе собі чи ресторанчик, то є крісла зі знижками хорошими. Разом комплект, стіл буде 10 тисяч гривень, стілець обідній 1750, але я його не бачу по факту.
Хороший буфет, якісний, і зараз знижка в ціну 10 тисяч гривень коштує. Ось такий буфетик з шухлядами, з дверками, всередині полички, легесенько відкривається, трьохдверний і три шухлядки. Ще ось такий буфет за 11 тисяч зараз. Він взагалі такий широкий. Дві дверки, три шухляди, масивний досить. Ціна була 14 тисяч. А зараз на 4-3 тисячі знижки. Небагато, правда? На Чорну п'ятницю, мені здається, були більше знижки на меблі. Так. Ще ось такі є. Я вже їх показувала, шафки. Кріселка, мої улюблені, з хутром. Цікаво, напишіть, хто має такі крісла, чи не заминається це хутро, я вже питала, бо я би собі не проти купити. Дуже вони стильненькі, такі інстаграмні ці стільчики. Ну, як вони себе ведуть, коли ви на них сідаєте, використовуєте. А такий стілець зараз коштує 1650 гривень, а ціна була 2200. Хороша знижка теж на такі стільчики. Отакі 2,5 тисячі коштують стільчики зі знижкою. Вони досить не є дешевими. Так, такий непоганий стілець. І стіл масивний вигляд має. 3000. Ціна була 6, наполовину майже яка знижка, стіл обідній. Він ось так розкладується. Ага, ну непогана пропозиція, тим паче, як в кого простір невеликий, а на кухні можна такий маленький, а треба прийшли гості і розклали. Ну і стільчик 1150 зараз зі знижкою. Тут нижча пропозиція і хороші дуже знижки, 1500 гривень коштували. Це взагалі отакий міні пропозиція. І крісла засовуються якраз, що їх от воно все продумано так, що вони ви їх засунули і вони злилися разом з столом, оці крісла. Стіл коштує 3750, ну це просто завжди низька ціна. Ось який вигляд має. Так, стіл плюс два стільці, це за комплект 3750. За комплект, так і написано. Прекрасно. За комплект прекрасно. Тут чому стільчики якісь стоять, хочу показати, роздивитися. І він і непоганий цей стіл буде десь на лоджії. Такий металевий, тут ще можна щось покласти собі.
Ну, за 3000 з копійкою, майже 4000, два стільці і стіл. Комоди в білому кольорі. Тут завжди низька ціна 4700, 3700 в залежності. За розміром ще такий непоганий комод. Тут від розміру теж залежить 5500, 6 в білому кольорі. Шухлядки. Ціна, напевно, різниця в кольорі, тут тільки, так розумію, сірий, білий, білий дорожче, від дешевше коштує. Ось така штучка, 3000 зараз знижка, такий комод з шухлядками такими, з корзинками. Ціна була 5000, зараз 3000. Десь куточок високий і вузький. Який красивий гірчичний колір крісла. Не завжди впишеться в інтер'єр, але деколи, як будеш шукати, то не знайдеш. Так, тут вже розкладено і все готове. До обіду. <laughs> Чашки, миски, диванчики різні розкладні, столик журнальний, ваза красива, подушечки, тільки ціни не бачу на диван. А от стіл коштує зараз зі знижкою 2350, кавовий стіл, лампи, настільна лампа, офіс, така кабінетна, 13 номер, 1000 гривень зараз акційна ціна. Оця красива. Не бачу номерка. 16 номер. Красива ця лампа. 1750 гривень зі знижкою ця лампа. Ось ця. Величезне дзеркало. Просто дуже таке широке, високе і зараз зі знижкою. Рама така хороша. І ціна зараз 3500, а коштувало 7000 гривень. Дуже хороша знижка. Одна рама чого варта. Показувала такий пуф у бежевому кольорі, а є в зеленому. Пуфи різні є. 2250, 1350 зі знижечкою, а тут завжди низька ціна, але ще має бути бежевий колір. Письмовий стіл, такий жіночний, біленький, правда, ніжки. Я бачу, щоб вони були або з металу, або чорні, якби отакі риженькі, до білого не дуже, але як є. Такий стіл коштує 3,5 тисячі в білому кольорі, а в кольорі Риженькому, якби в іншому кольорі. Так, дуба, то ціна 2750. Білий самий дорожчий, письмовий. Це крісло мені сподобалося. На колесиках білесеньке, класне. Теж. Ну, і ціна цього крісла вказана десь чи ні, немає. Ціни не побачила на крісло, на жаль. Так, воно, напевно, ось тут так. 3750, штучна шкіра, хром, регульована висота, а ціна була 5500. Красиве жіночне крісло. На столику ще є шухлядка, в столику, точніше. Важко відсовується, без доводочки. Ще от такий ж є стіл от з двома шухлядками. З тумбу можна докупити, тумбу можна докупити і, якби, напевно, і до того другого теж можна використати, але там не пустять ніжки. Думаю, що ні, має бути ширший столик. Ось такі. Тумбочка коштує 3000, завжди низька ціна. Ще є в чорному кольорі. А цей білий стіл зі знижкою 3250 гривень. Друзі, були такі сьогодні новинки, знижки, огляд з Юску. Всім до зустрічі у новому відео.